Доброго ранку, шановні колеги, шановні студенти, здобувачі вищої освіти, які зараз впроваджують власні розробки щодо написання кваліфікаційних робіт. В даному відео я хочу розповісти, яким чином ви використовуєте необхідну літературу для дослідження. І починаю з публікацій наукового керівника. У власних дослідженнях, оскільки ви обрали певного наукового керівника, доцента чи професора, ви маєте дослідити, перш за все, публікації, які вже є в напрацюваннях вашого керівника. Це підвищує, звичайно, якість дослідження. Якщо розібрати це на прикладі мого профілю доктора економічних наук професора Нєнно Ірини Михайлівни, ми бачимо, що в Google класі я створила для вас папку, яка називається матеріал, точніше, публікації наукового керівника, де ви маєте посилання на Google Academy, профіль в ResearchGate і публікації в Scopus. Якщо говоримо про значить, Google Academy, ви можете знаходити по прізвищу публікації ваших керівників. Ви зараз їх бачите на екрані мій власний профіль. Що вас цікавить, звичайно, вас цікавлять публікації найновіші і ті публікації, які, наприклад, мають найвищий індекс цитування. Ну, оскільки в мене певна тематика пов'язана з бізнес-моделями управлінськими, то ви бачите, в мене є публікація, яка має найвищий індекс цитування з моїх робіт. Також раджу вам саме профіль Scopus, сайт Scopus, ви бачите його наразі, сподіваюся, зараз я перевірю, так, маєте бачити. Ви бачите сайт scopus.com, де ви можете за прізвищем просто author search знайти будь-якого автора, в якого є публікації Scopus. В мене ви бачите, це мій профіль, і також ви бачите мої документи, тобто ті статті, які належать до Scopus, в мене їх 6. Також вам дуже раджу базу, яка називається ResearchGate. Ця база потребує реєстрації, але ви тут можете знайти доволі свіжі і гарні джерела будь-якими мовами. Бажаю вам успіху і у написанні роботи. З вами була Iryna Nyenno, доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту та інновацій Одеського національного університету імені Мечникова.